Ну вот когда хорошие дети уходят, они у учителей забирают часть души, сердца. Мне бы очень хотелось, чтобы те дети, ну, да я вас не забуду. И вы, а, вы меня можете забыть, конечно. Многих, я не знаю, я с вот таких, да, да, ой, блин, да вот таких. То есть все произошло, как говорится, на моих глазах. А то время, которое вы провели за партами этой школы, чтобы они остались добрым воспоминанием. И чтобы вы, ну, когда вы будете заходить, там, я знаю, чтобы на улице вы не, не прятали голову, блин, подходили хоть здоровались. А что такое было, что девушки начинают искать замок на, на сапогах, на замка, блин, когда меня видят.
Не м'яч буду піднімати.
Удачи вам. Вы молодцы, красавицы и красавцы. Спасибо.
Ви стоїте на порозі нового життя. Залишаються е, роки, де ви були маленькими. Залишаються роки ось такої юності, бешкетної юності. Ви дає робите крок в своє доросле життя. Я хочу побажати вам, нехай ваші роки будуть швидкоплинними, легкими, спокійними, щоб небо було у вас мирним, щоб сонечко було в вашій оселі, щоб радості ваша хата повнилась, багатство вашим родинам, здоров'я міцного я бажаю. І ще раз говорю, робіть крок вперед. Покрокували на чорну клітину, та трошки побули і вистачить. Крокуємо на білу, шукаємо білі клітини в нашому житті. Для того, щоб ми були радісні, усміхнені, здорові і росли на радість нашим батькам. Приходьте в гості, я вас буду щиро чекати. Як на останній дзвоник, як на перший, так і на вечір зустрічі з випускниками. Згадуйте своїх вчителів. Повірте, вони хотіли вам зробити як можна краще. В когось це получалось, в когось не дуже, десь були праві ви, а десь, можливо, і ні. Але ми всі люди, ми маємо право помилятись. Головне, щоб ці помилки виправляти. Пригадайте, я вам колись сказала притчу. Не притчу, це з життя.
Коли батько дізнався, що у дитини якісь неприємності в школі, він підходить і каже: донечко, а чому ти мені не сказала, що в тебе є неприємності в школі? Чому? Та я боялась. Думала, ти мене насвариш. Він каже: ні, ти не бійся. І ти знаєш, з сьогоднішнього дня я дозволяю тобі робити помилки в житті. Дитина зупинилась і каже: як це так? Я можу робити помилки завжди? Так, можеш робити. Но з однією умовою. З якою, тато? З умовою, що ти на ці помилки більше ніколи не будеш наступати. Я вам бажаю. Не може життя бути без помилок. Вони у вас будуть. Але вмійте після цих помилок крокувати вперед, зробити крок свому майбутню. Я вам бажаю всього самого найкращого.